Всім привіт! Настав час рейтингу кращих телевізорів діагоналю п'ятдесят п'ятдесят п'ять дюймів дві тисячі двадцять третього року по версії АЛЛО. В цьому відео ми розмістили найоптимальніші моделі, які варті вашої уваги. Ті ві діагоналі п'ятдесят п'ятдесят п'ять дюймів мають в середньому ширину від ста десяти до ста двадцяти п'яти сантиметрів і висоту від шістдесяти до вісімдесяти сантиметрів разом з підставкою, що варто врахувати при виборі ті ві під ваші меблі. Та такі ті ві стануть вашим провідником в світ насолоди фільмами завдяки якісному звуку. Вони дозволять поринути в геймплей і нададуть для цього всі необхідні смарт-функції, тому не буду гаяти час. Погнали! І не забувайте, що актуальні акції, знижки і просто цікавий контент знаходиться в крутому телеграм-каналі АЛЛО. Тут кожен день публікують різноманітні новини, розпакування техніки та інформацію про нові відео на YouTube каналі АЛЛО. Тому підписуйтесь за посиланням в описі. А ми переходимо до першого ті ві в рейтингу. Це Xiaomi T V P один E п'ятдесят п'ять. Як ви могли зрозуміти з назви, він має діагональ п'ятдесят п'ять дюймів. І це чотири ка матриця, яка підтримує сучасні технології покращення зображення, а саме ейч ді ар та ем і ем сі, яка робить зображення більш плавним та приємним оку. А допоможе знайти розваги система Android ті ві з безліччю застосунків, які можна завантажити через Google Play. І там можна знайти різноманітні ігри, розваги та популярні стрімінгові сервіси. Xiaomi можуть похизуватись зручним та функціональним пультом управління з мікрофоном для запитів голосовому асистенту. І цей ті ві однозначно вартий вашої уваги. Далі в нашому рейтингу відразу п'ять телевізорів від компанії Samsung. Цей бренд створив дійсно широкий вибір ті ві, щоб кожен зміг вибрати саме те, що йому буде необхідно. Та варто відзначити, що всі ті ві від Samsung оснащені просунутою системою Tizen, що порадує простим, але функціональним інтерфейсом, просунутими налаштуваннями та магазином застосунків, де ви знайдете програми для розваг, стрімінгові сервіси і ще багато різноманітного контенту, який буде радувати вас кожен день. Та ось Samsung сі ю сімдесят один два нуль, які в нашому рейтингу мають діагональ п'ятдесят і п'ятдесят п'ять дюймів. Це просунуті ті ві з яскравою чотири ка матрицею, що підтримує технології ейч ді ар десять плюс та Pure Color для забезпечення точної передачі кольорів. Процесор Crystal чотири ка оптимізує параметри зображення і регулює звук для повноцінного занурення в сцену. Технологія Object Tracking Sound Light відстежує дії на екрані та спрямовує звук через динаміки таким чином, щоб події виглядали максимально реалістично. А алгоритм Motion Accelerator усуває лаги і затримки для забезпечення комфортного геймплею. А ось лінійка к'ю шістдесят, два представники якої в нашому сьогоднішньому рейтингу, мають діагональ п'ятдесят та п'ятдесят п'ять дюймів і з особливостей можуть похизуватись стильним зовнішнім виглядом і привабливими ніжками, які доповнять дизайн домівки. Але це не всі особливості к'ю шістдесят.
Їх екрани — це Q L E D-матриця, яка має надглибокий чорний колір і неймовірну насиченість та яскравість зображення. T V підтримує сучасні технології H D R десять плюс та може здивувати просунутим звучанням завдяки технології Q-Symphony. Та ще однією особливістю Q шістдесят та наступного T V лінійки C U вісім тисяч є просунутий пульт управління Solar Cell One Remote, який використовує сонячне освітлення як джерело енергії. І ми йдемо до останнього T V Samsung в нашому рейтингу, моделі U E п'ятдесят C U вісім тисяч, яка має діагональ п'ятдесят дюймів. Цей телевізор має просунуту L E D-матрицю, що підтримує технології H D R десять плюс, Motion Accelerator та Dynamic Crystal Color, що забезпечує контрастну картинку, плавне зображення та надточну передачу кольорів. Крім того, T V хизується мінімалістичним корпусом з ультратонким профілем і стильними металевими ніжками, які доповнять дизайн будь-якого інтер'єру. Та ось ми підійшли до наступного бренду, а саме Hisense. Ця компанія вже за роки свого існування зайняла свою нішу та стали досить популярними за рахунок просунутих характеристик не за всі гроші світу. І ось модель, яка потрапила до нас в рейтинг. Це A шість B G, яка має чудову чотири ка матрицю діагоналлю п'ятдесят або п'ятдесят п'ять дюймів, що може похизуватись підтримкою Dolby Vision H D R для збільшення контрастності підтримуємого контенту. А технологія Ultra H D Upscaler і Noise Reduction збільшують роздільну здатність контенту до Ultra H D і зменшують шум для гарної деталізованої картинки. За якість звуку відповідає технологія D T S Virtual X, яка допомагає наповну розкрити потенціал динаміків, які здатні відтворювати звук у форматі п'ять і один. А для забезпечення вас розвагами та контентом відповідає просунута система Y D A A п'ять нуль U. Вона надає доступ до різноманітних застосунків, включно з найпопулярнішими стрімінговими сервісами. А пульт управління з мікрофоном дозволить керувати T V голосом. Звісно, Hisense може похизуватись і низькою затримкою в ігровому режимі. Тому A шість B G – це дійсно крутий T V, який вартий вашої уваги. Ну й останніми двома T V в нашому рейтингу дві тисячі двадцять третього року будуть Xiaomi T V A два діагоналю п'ятдесят і п'ятдесят п'ять дюймів. Вони мають якісний чотири ка екран, який підтримує технологію H D R, та його особливість – це просунуте звучання завдяки двом потужним дванадцятиватним динамікам і підтримкою подвійного декодування Dolby Audio плюс D T S X, що надає глибоке та чисте звучання з ефектом занурення. Xiaomi T V A два виділяється тонкими рамками елегантного корпусу та стильними ніжками, а система Android T V надає доступ до безлічі різноманітних застосунків, які не дозволять вам сумувати. Процесор в телевізорах надає чудову швидкодію, а зручний і функціональний пульт управління містить на собі мікрофон для голосового управління системою. Це круті T V, що варті вашої уваги. І на цьому ми закінчимо рейтинг АЛЛО кращих T V дві тисячі двадцять третього року діагоналю п'ятдесят п'ятдесят п'ять дюймів. Дякую вам за те, що дивились. Ставте вподобайку та до зустрічі на каналі АЛЛО. Бувайте!